Мої хороші, всі ми, ми, всі ми з вами родом з дитинства, всі ми з вами полюбляємо казки. Я полюбляю казки, мультики досі постійно дивлюсь, переглядаю. І я хочу сказати, що одна з моїх найулюбленіших казок все ж таки це «Аліса в країні чудес» або «Аліса Задзеркаллі», «Чарівник смарагдового міста» мені дуже подобається також. І е, я звертаю вашу увагу на те, що тут просто, знаєте, такий е, персонаж з казки про Алісу в країні чудес, тобто попередній лот нам нагадував, асоціювався з ними, так? А тут я просто побачила цього персонажа, кролика, ну просто ідеально, його навіть форма, от дивіться, він з годинником. Але, дівчата, тут не тільки краса, тут іще і практика, практична річ, тому що годинник функціонуючий. І позаду, до речі, він йде в комплекті з батарейкою, позаду є а, ось такий запобіжник, який не дає е, їм зараз іти. От якщо ви виймаєте його, ось цю білу, білу, бачите, ось таку білу штучку з рисочкою чорною. Коли ви виймаєте, то годинник починає працювати, він йде а, з римськими цифрами. Я обожнюю якраз римські цифри, якраз все дуже видно. І уявіть собі, ну ні у кого такого годинника немає. Тут і статуетка, і годинник. Тобто кролик з Аліси в країні чудес з а, фактично своїм другом годинникарем. Так? І ось тримає, несе годинник в своїх лапках. Бачите, тим більше вони, він так закріплений, що він рухомий, і це додає певної такої краси. Також він зафактурений, цей е, білий кролик зафактурений. Зафактурений в даному випадку не як попередні моделі з золотом, а зафактурений він саме сріблом. І е, дуже в стилі новорічної прикраси, так само в стилі а, універсальному. Тобто, якщо, наприклад, попередні прикраси, там, декор, який ви маєте, так, ще треба подумати, що після Нового року мож, можливо розібрати треба, так, то ось цей кролик, він є універсальним як новорічний декор, так і не на новорічний декор, а як просто на столі а, біля ліжка або в вітальні як годинник. Того, що, я розумію, бувають такі величезні годинники на всю стіну, так, але в даному випадку це також дуже помітний годинник за рахунок того, що білий фон, чорні, е, е, чорні цифри, римські цифри, так, і дуже зручно е, видно, дуже добре їх ми бачимо. Висота двадцять сантиметрів цієї статуетки, матеріал, з якого виготовлена ця річ, полістоун, це штучний камінь з додаванням смол, що, ну, я проводити експерименти не буду, але наскільки я зрозуміла, наскільки я зрозуміла, то якщо вона впаде з невисокої з невеликої висоти, то не має розбитися. Але я не раджу багато експериментувати з цим, проводити краш-тести, того що ми розуміємо, що і натуральний камінь, він теж б'ється, правда? Е, дівчата, ч-, е, код цього годинника час десять двадцять три. Нотуйте або телефонуйте відразу. І я раджу телефонувати відразу, того що вартість на цей декоративний годинник, статуетку буде дуже приємною для вас. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Настя, ти зараз будеш сваритися. <laughs> Можна тебе попросити, будь ласочка, я так хочу поставити поруч двох цих кроликів, щоб наші дівчата розуміли, наскільки вони класно між собою виглядають. От якщо, якщо можна в червоному сюртучку, ну, можна в зеленому. Ну, просто ідеально буде, розумієш? Ідеальний декор. І м, тим паче вартість дозволяє, так? І тим паче, якщо дві прикраси, два декору, або будь-які два лоти, я нагадаю, що ви маєте додаткову знижку в сто гривень. Ви подивіться, це ж один той самий дизайнер. Ви подивіться, як гарно вони виглядають між собою. Якщо трошки загальніше, Діма. О! Ну ви гляньте, Боже, це просто щось надзвичайне. Це просто щось надзвичайне. Якщо їх отак от оформити в оселі, воно ж все в одному стилі, це все один дизайнер. Виглядає дуже дорого, виглядає дуже статусно, дуже красиво. А іще і другого кролика. Тепер я Аліса в країні чудес, каже мені Настя. Я не проти. <laughs> Гляньте, все, мої чудові. Давайте дарувати казку один одному. Давайте дарувати хороший настрій один одному. Якщо є привід, можливість пожартувати, підняти один одному настрій, робіть це. Якщо є можливість зараз замовити і в своїй оселі поселити ось ці чудові, прекрасні витвори мистецтва, тим більше практичний годинник в своєму домі, зробіть це за вартістю тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Хай вашій душі завжди буде свято, незважаючи на будь-які обставини. Я сподіваюся, ви занотували код, час десять двадцять три. Ну, а ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій. Подивіться на всю цю красу. Я просто відпочиваю та радуюсь душею, коли бачу цих неземних просто кроликів.